Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper і вітаю тебе на тест-сервері. Сьогодні ми будемо говорити за епічну героїню злиття Гільда Узолочена. Сьогодні ми розберемо такий варіант, якщо, наприклад, ви початковий середній гравець і ви не можете потягнути злиття, або у вас немає ресурсів потягнути злиття, або немає часу по якихось причинах, так? Ви не можете зробити злиття, то я вам хочу розповісти про гільду Узолочену саме для початкових середніх аккаунтів. Дуже прикро, що мало ютуберів приділяють цьому часу і показують тільки в супер-мега шмотках, що він там може пів-пів і всіх перемогти, а про початкових середніх гравців більшість ютуберів і контент-креаторів, ну, на жаль, забувають, і це дуже прикро, так? Тому сьогодні я е, хочу зробити такий загальний гайдик, чим же ж гільда Узолочена може допомогти саме початковим середнім гравцям. Так що приємного перегляду, з тебе підписочка, вподобайочка, а навіть якщо ти лайтовий гравець, я думаю, для тебе буде ось ця героїня дуже і дуже цікава. Погнали! Отже, друзі, по навичках, що у неї, я зараз розповім, я вже прорахував коефіцієнти і все вам зараз розповім. По навичках: автоатака атакує одного ворога тричі, кожен удар ігнорує десять відсотків захисту цілі. Для початкових середніх гравців це дуже сильно, того що е, не всі можуть одягнути в сет ігнорування свого Д Д, а тут є вшитий ігнор в автоатаку. І також кожен критичний удар має сто відсотків шанс на книжечках вкрасти один довільний бонус цілі. Ну, це більше такий, знаєте, приємний бонус, ніж якась е, дуже хороша штука. Але по факту, якщо якийсь затяжний бій і хвилі, наприклад, будуть бафатись, то гільда може вкрасти собі в них бафи, і це також бонус. Далі, А два. А, по коефіцієнтах. На А один коефіцієнт на кожен удар складає один і два, тобто в сумі три і шість. І це досить гарно, враховуючи те, що вона б'є три рази, і, відповідно, кожен удар не перший, а кожен ігнорує десять відсотків захисту цілі. Так що автоатака в неї досить-досить хороша. А два. Атакує одного ворога двічі, шкода від цієї навички збільшується на десять за кожен штраф на цілі. Максимум сто відсотків може бафнути собі демедж від А два і може накласти штраф лікування. На перезарядці, на книжечках перезарядка буде три ходи, коефіцієнт тут складає три і три на кожен удар, тобто в сумі шість і шість. Але якщо десять штрафів, то шість і шість перетворюється в тринадцять з копійками.
Це дуже багато. По факту це дуже багато. Це якщо багато штрафів, то це ваншот, ваншот. <laughs> Ваншот, ваншот. А три. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на команду збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи, і також може застанити всіх ворогів. Має шістдесят відсотків шанс накласти оглушення. Це дуже хороший інструмент, як контроль, так і баф команди, збільшення атаки, так що це дуже крута навичка, коефіцієнт тут складає три і шість, і по факту вона не має супер там дамажити, це більше як інструмент збільшення е, атаки для власної команди, плюс елемент контролю. І плюс у неї ось така ось є чудова пасивочка. Е, союзники завдають на п'ятнадцять відсотків більше шкоди цілям, що перебувають під дією штрафу лікування або оглушення, накладеного цих героєм, цим героєм. Е, також ця пасивочка може круто е, мати синергію е, з ось цим ось авантюрист, з ось цим ось е, талантом. Я його їй не давав. І давайте плавно я вам покажу талантики, які я їй обрав. Давайте я ось так приховаю. Йдемо в червона гілка в трощення шоломів, або можна йти в господар війни. Не забуваємо, що в нас є одне безкоштовне скидання. Ви можете спочатку, наприклад, піти у господар війни, а потім, коли одягнете її краще, тоді можна просто змінити трощення шоломів. Тут через точність я би ось так само йшов на продовження бонусів. Звісно, якщо ви не берете коло магії, то можна піти через перезарядочку і, відповідно, бо ось цей талант, який не дуже потрібен, так? Тут просто інакше не вийшло, бо я захотів коло магії взяти, бо в неї ваншот потенціал з А два є, і, в принципі, перезарядочка, чому б і ні, можна брати перезарядочку. Так, давайте я повертаюсь. Отже, по е, навичках і талантах розібрались. Далі навички бажано злити повністю. Аура у неї непогана, збільшує атаку союзників у всіх битвах. Е, реліквію я ніяку не давав. По сетах, дивіться, сети суто початкові, скажу чесно, шукав найгірше, що є на аккаунті. Ось, щоби дати приблизні стати, які, які б ми могли дати на початковому середньому рівні розвитку, так? Тобто тут щось гліфоване, щось недогліфоване, щось недоточене, ну ось так. Три сети. Сет критичної шкоди, сет безсмертя і сет швидкості. Сет безсмертя не обов'язковий, ну я взяв, бо тут ось такі ось в мене була броня на атаку, рукавички на критичний шанс в допах, що захист, здоров'я, атака, е, чобітки на швидкість в допах, атака, кріт шкода. Далі щит ось такий, швидкість, точність, все, що їй потрібно. Ось тут шолом п'ятизірковий ось такий і ось така е, зброя. По факту нічого суперсильного немає.
Кольцо недоточене, амулет чисто на критичну шкоду недоточений, не пофарбований, і п'ятизірковий е, стяг на точність. Тому що їй точність потрібна. Ми її будемо використовувати не як дамагера, а будемо використовувати як такого, знаєте, героя трішки дамагер, трішки герой підтримки, трішки контроль, ось таке. Зараз ми пробіжимось в першу локацію. Найскладніша локація для початкових середніх аккаунтів – це лавовий лицар. І найшвидше нам потрібно вийти, відповідно, на двадцятий поверх. Я вирішив скласти команду з безкоштовних героїв, які мають бути у кожного рано чи пізно на аккаунті. Так, ось така ось команда. Хатунка безкоштовна героїня. Далі у нас є Скіла, чудова героїня, також безкоштовна. Пізніше покажу, як вони одягнуті, теж не супер там якісь стати. Е, Гільда. Далі Лемінісі роздавали, я її книжечками не заливав спеціально, бо вона, так як на початковому середньому аккаунті, ну не завжди у нас є книжечки, так? І там параметри теж не супер їй дав, ось можете подивитися на загальні параметри Лемінісі, пізніше після бою я все вам розповім. Сохатий лицар. Замість сохатого лицаря може підійти любий герой, який у вас є, який накладає масово зменшення захисту. Так? На лавового лицаря тут можна любого ставити. Ну, сохатий лицар підходить по кольору. Можете навіть войовницю поставити, вона також буде чудово заходити, того що зменшення швидкості тут накладає хатунка, і тут може накласти зменшення швидкості скіла. Також тут чудово підходить синергія скіли плюс е, нашої гільди. Чому? Того, що гільда може застанити і скіла може застанити. Скіла може воскресіння накласти, але бафу атаки в цій команді немає. А гільда може накласти баф атаки. Так, давайте я буду вам розповідати, і нехай вони по чуть-чуть йдуть та й фармлять. Ось. Е, тобто ця команда досить бюджетна і... Е, рано чи пізно, по факту тут найдовше потрібно буде забирати тільки скіллу, але багато із підписників, хто приходять на стріми, хто виграє допомогу на стрімах, просять допоможи скласти команду, бо щось там не виходить. І у більшості уже скіла є на аккаунті, а двадцятий рівень тої ж самої лави вони ще не можуть пройти. Тому тут буде такий, знаєте, напевно, комплексний гайдик на декількох героїв, яких ви можете сто відсотків прокачувати, і вони вам будуть допомагати на всьому, на всьому протязі вашої гри в рейді. Тому, друзі, якщо у вас є хатунка, ви її не скормили так само, <laughs> як це зробив я колись, хатунку качайте. По талантах скажу зразу, хатунка там, ну, зараз все побачите. Тобто я зробив все так, якби я був на якомусь там сімдесятому рівні, шістдесятому рівні аккаунта, і в мене були тільки ці герої, тому я все максимально е, зробив Так, щоб було воно схоже на правду, так? Гільда три рази походила, скоротила лічильник. Окей, Лемінісі. Сохатий походив, наклав зменшення швидкості. Ось дивіться, хатунка походила, скоротила трішки шкалу ходу. Так небагато, але скоротила. Тут слабкий удар, але скіла також вміє скорочувати шкалу ходу. Вона тут буде ходити чисто з автоатаки, якщо я не помиляюся. Знов слабкий удар. Ну що ж ти зробиш? Автоатака від гільди. Закривається. Ну, у нас тут немає специфічних алюр, холодних сердець або ще когось, хто вміє прям плотно скорочувати шкалу ходу. Ми просто зібрали команду з безкоштовних героїв, які е, так точно мають бути в тебе на аккаунті. Так, Лемінісі нещодавно роздавалась безкоштовно, ти зможеш зробити злиття, замість Сохатого, я вже говорив, може бути любий інший герой з зменшенням захисту. Так, може бути безкоштовна войовниця, Скіла безкоштовна героїня, ну і по факту і хатунка також безкоштовна героїня. Так вони не супер швидко проходять, бо вони і відповідно одягнуті. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Зараз вони вже мають закінчити аудієнцію. І звісно, якби дати сет ігнорування, дати якийсь релік на критичну шкоду нашим Д Д, то відповідно було би швидше. Але що ми бачимо? Ми бачимо ось таку ось картину реалістичну, так, вони вже вон майже три хвилини б'ють. Я знаю, що ти можеш написати в коментарях, а в мене холодне серце, а в мене то, а в мене сьо. Ну, а є такі аккаунти, в яких е, немає холодного серця, вон дві хвилини сорок три е, секунди. Перед тим, як ми підемо далі, дивитися на наших героїв, чисто розповім, куди можна цю команду, так, якщо це перші ваші герої, куди можна їх використовувати. На паучиху там трошки інакша ситуація. На вершину крижаного голема можна, можна, але бажано замість Лемінісі поставити якогось героя з отрутами, з ядами, так, того що е, голем не любить, коли його сильно дамажать з навичок, він любить, коли, е, саме звичайне, коли його спалюють отрутою. Далі, на дракона аналогічно така ж сама команда, двадцять п'ятий дракон проходить. Якщо у вас немає якогось орна, якого ви можете одягнути в сет регенерації і, відповідно, поставити, він буде приблизно соло орн за аналогічний час буде проходити, бо двадцять п'ятий в колір е, нашим Д Д, так, а якщо ми підемо на двадцятий також в колір, але потрібно буде змінювати тільки одного. Ну, по факту можна на ту ж саму войовницю змінити. Ну, чисто давайте запустимо, подивимося, як вони будуть хвилі проходити, але, ну, має бути... О, дивіться, спрацював сухатий, нормально. Тут стани полетіли, бачите, і хвилі просто не ходять.
І нічого не буде супер-супер складного, вони будуть відповідно проходити, і все буде дуже і дуже швидко. Але не будемо затягувати. Подивилися, працюють, не будемо затягувати, вони однозначно пройдуть десь в районі, я думаю, так само дві, дві з половиною, можливо, трошки менше хвилини вони пройдуть, але не будемо затягувати. Підемо далі, підемо далі. Так що цих всіх трьох героїв я вам зараз покажу, як вони були одягнуті, але розберемось далі. Е, Основне — замок лавового лицаря, лігво дракона і вершина крижаного голема, але міняємо на якогось героя з отрутами, з ядами, е, відповідно, замість Лемінісі. Далі, друзі, далі у нас є така чудова локація, як війна фракцій, так? І як же ж нам пройти війну фракцій двадцять перший рівень, якщо ми не маємо ніяких легендарочок, а у нас будуть тільки епічні герої? Перший герой — це гільда, це що у нас? Баф атаки і контроль. Другий герой — це, наприклад, Мельга. Герой з воскресінням, який має регенерації плюс щити. Далі у нас є масовий розломщик Барт Фотбор. А далі два слоти ви вже вибираєте, кого, хто у вас є. Так? Наприклад, є у вас ще один там Даздурк, це буде додатково баф атаки плюс клінс, чудово. Є у вас е, Делгол, як Д Д, чудово, можна брати. Є у вас, ем, як її звати, Ізабел Запальна, можна брати. Тобто проблема епічних героїв, я не беру легендарних в гномі, в тому, що по факту тільки два герої зараз, ось цих два герої вміють накладати збільшення атаки. Можливо, ще хтось є, але в мене їх немає. Ось, так що е, наша гільда дуже чудово зайде і в війну фракцій. Вона буде і контролити так само, як і на лаві на драконі, і накладати збільшення атаки, і вона ще й вдарити може. Так що е, я би рекомендував, якщо в тебе ще війна фракцій не пройдена, я би рекомендував її тобі прокачувати. Звісно, якщо ти е, не захочеш робити, або через якісь інші причини в тебе не виходить зробити злиття, то одного епіка так точно ти можеш. Можеш зробити двох. Це буде що? Буде посилення фракції. Можеш зробити трьох. Це, наприклад, буде плюс два гільда. Ну, тобто тут уже дивишся за власними е, моментами, які в тебе там відбуваються на аккаунті і в житті. Так, за використанням показую. Дивіться, Лемінісі. Вона п'ятизіркова, безкоштовно роздавалася, я їй дав дуже легенький сет на жорстокість плюс запеклість. Тобто по загальних параметрах ось такі в неї параметри. двісті двадцять швидкості, двісті двадцять критичної шкоди і майже шість тисяч атаки. Тобто тут вон, на атаку пофарбовано в здоров'я. Рукавички на кріт шанс. Тобто ви не думаєте, що тут щось супер там є, блін, таке. Е, без реліквії, без книжечок, таланти суто початкові.
Тобто максимально. Далі, друзі, скіла окриленна. Додатково буде такий супутній гайдик, так, на скілу. Якщо ви її отримали, на один із найкращих сетів для неї — це сет додаткового ходу або невтомності, і можна давати ще один сет. Сет швидкості, сет точності, сет сприйняття, чого вам не вистачає. По загальних параметрах даємо трішки здоров'я, трішки захисту, швидкість максимально розганяємо, але не забуваємо за точність. Чому не забуваємо за точність? Релік я ніякий не ставив. Того, що вона з А два вміє накладати оглушення, вона атакує всіх ворогів двічі, з шансом тридцять п'ять відсотків може кожен удар шансом тридцять п'ять відсотків може накласти оглушення. Це на хвилях досить і досить круто. Автоатака може накласти зменшення швидкості і тридцять відсотків на книгах п'ятдесят скоротити шкалу ходу цілі. Ось чому вона дуже чудово заходить саме на лавого лицаря. І має воскресіння плюс цікаву пасивочку. Що по талантах? Таланти ось такі. Давайте тут, в принципі, я не буду нічого закривати. Гілка точності і можна йти в паніку. Збільшує шанс накласти оглушення, так? На п'ять відсотків з А два буде просто частіше контролити. А можна йти в господар війни, але це краще. Тобто на початкових етапах розвитку краще, щоб скіла контролила, аніж там чуть-чуть, е, пришвидшити, е, проходження, так, і, е, можливо, ваші герої будуть падати. А тут, як вона буде стабільніше накладати відповідно своє оглушення, то буде цікавіше. Також, якщо у вас немає сету додаткового ходу ніякого, то ви, відповідно, можете дати просто сети на стати, швидкість, точність, плюс можете дати той ж самий сет, наприклад, стану, якщо він у вас є, сет оглушення. Або любий, любий сет, відповідно, щоб набрати потрібні стати. Загальні стати я її сказав. Сухатий лицар, по параметрах, який у нас використовувався, нічого супер важливого, швидкість можна дати рукавички на кріт-шанс, не забуваємо за точність. Тут по факту що? Кріт-шанс, допи якісь ось такі, атака. Скажу зразу, вибирав саме найгірший, знайшов навіть чобітки п'ятизіркові. Так? Стяг даємо обов'язково на точність, амулет можна на критичну шкоду давати, перстень на атаку. Ну, ось таке знайшов. Без реліка, таланти даємо повністю, заливаємо. Вибачаюсь, книжечки повністю, таланти ось такі в господар війни. Хатунка. Ось моя хатунка, яка використовувалась на початку і яка до сих пір в мене ось така. Тобто основні моменти, що їй потрібно, вийти в книжечку, по факту все. Далі можете не качати таланти, але якщо ви надумали, то можна виходити в господар війни, так що йти через червону гілку і йти, відповідно, через синю. Тут можна йти на продовження бонусів, тут можна йти в коло магії, можна також тут йти в збільшення шанс накладання штрафу, того що вона з автоатаки може накласти зменшення швидкості. По е, загальних параметрах три сета швидкості даємо. Е, тут стараємось дати захист, е, захист, захист здоров'я, здоров'я, здоров'я. Головне, щоб були проки у швидкість. І по загальних параметрах Якщо є можливість, здоров'я захист даємо, максимум швидкості і не забуваємо їй давати за точність. Тут я по факту дав точність тільки вон стяг на точність. Тут не знаю, тут нема точності, і тут, відповідно, немає точності. Ось такі були загальні параметри. Отже, друзі, що хочу сказати ще раз по гільді. Гільда дуже чудова героїня для початкових середніх гравців. В лейті, відповідно, гравцям вона зайде тільки на хардову війну фракції, якщо потрібно зробити якісь там специфічні завдання, і допоможе в місті. По факту все. Дві локації, куди можна в лейті використовувати ось таких ось епіків. Для початкового середнього гравця вона чудово зайде дуже в багато P V E контенту, вона чудово зайде на аренку, того що на початку особливо дуже важко отримувати ось, так, ось такий баф, як збільшення атаки, дуже е, пізно приходять ці герої, зазвичай якісь там гарограби, ще хтось, тобто якісь герої. А тут гільда самодостатня, і вона не тільки на себе бафає, а вона й бафає на всю команду. Так що ваш наступний Д Д може ходити уже з бафом атаки. Тобто на аренку я б її рекомендував використовувати як героя контролю, який ходить після вашого, можливо, заливщика, так, але перед вашим Д Д. Вона просто накладає на вашого Д Д збільшення атаки, накладає на всіх ворогів, якщо там немає якихось специфічних сетів, оглушення, і ваш тоді Д Д уже по просажених чуть-чуть героях може сміло завершити аудієнцію. Так що гільда узолочена як епік дуже, дуже і дуже сильний, і е, якщо вона у вас буде, то я б рекомендував її прокачувати та використовувати. Друзі, ось такий ось гайдик по гільдії озолоченій був. Е, супер чудова героїня, мені сподобалась, навіть без дару міг пробудити, але знову ж таки, навіщо, якщо ми розглядали більш початковий рівень розвитку аккаунта. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити, і звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.